Фармадол таблетки від головного болю.
І до спортивної, велоспортивної теми. Отже, в нас сезон велосипедів, я так розумію, в розпалі. Хоча, мені здається, до цього можна було на ньому тільки плисти. Ну, з тими всіма дощами і всіми е, тими осадами, які в нас випали протягом, випадали протягом трьох тижнів, ну тільки плисти. Але сьогодні, бачите, вже сонечко, якому можна порадіти і відкрити велосипедний
Воно пригріває, навіть запахи вже ось ці з'явилися.
квіточок, вишенька, яка квітне.
А.
І, словом, під цими вишнями, під цими квітучими деревами можна проїхатись на велосипеди, на велосипеді.
Можна. А от скільки це коштує цього року, так, ну, якщо, звісно, у вас нема свого двоколісного друга, так? А, велосипедну тему дослідили наші колеги Олександр Ковальов і Олена Квітка. І зараз, я так розумію, все ж таки Квітка. А, Оленка, ти з нами? Це не Оленка, це фото Ковальова, так?
Це не Оленка. Так, мені здається, це мурал Ковальова. <laughs> Саші. Квітка, Саша, де ви?
О!
Колеги, доброго ранку. Опа, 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 оп, оп, оп. Бачите, ось сьогодні я фактично відкрила і свій велосипедний сезон. А якщо скажу чесно, що я не каталася на роки три-чотири точно, і ви правильно вгадали. Я вважаю, що цей мурал, який ми побачили тільки що біля велотреку, це абсолютна присвята нашому Антону Пшеничному, тому що він затятий байкер. Друзі, ну я поки що тільки байкер е, і е, роверист, початковець, початківець, і цей ровер він не мій, я його взяла, я його позичила, його взяла в оренду, тому що зараз дуже популярні ось такі е, служби прокату фактично велосипедів, які є в Києві і в інших містах, і це дуже зручно, тому що ти в будь-який момент можеш від нього відмовитись. Ну, як годиться, новий сезон, нові ціни. Якщо ми будемо говорити саме про прокат ось таких прогулочних байків, велосипедів, то якщо ми говоримо про Київ, то це коштує е, таких грошей. Щоб розблокувати байк, це п'ять гривень кожна наступна хвилина. Якщо це разова поїздка, це буде півтори гривні за хвилину. Але є дуже багато різних абонементів. Наприклад, можна придбати за сто сорок дев'ять гривень сто п'ятдесят хвилин і користуватися цілий місяць. Також такі служби прокату, фактично компанії, які видають велосипеди, вони є також в Одесі, Івано-Франківську, Львові, Вінниці. Там трошки, трошки дешевше, якщо хочете взяти байк, це двадцять п'ять гривень на годину, але це разова поїздка. І що дуже класно, я можу його взяти ось тут в Києві, в середмісті, біля велотреку, потім скотитися на Поділ і залишити на такому, на такому велосипедному острівці, тому що вони розкидані по всьому Києву, є спеціальна мапа, де можна їх лишати. Але Саша Ковальов, він ще більше заглибився в цю тему і, власне, вивчав питання для тих, хто хоче придбати свого власного залізного двоколісного коня. Скільки це коштує в цьому сезоні, власне, які тренди, на що треба звертати увагу, я пропоную просто зараз подивитися його сюжет.
Артем вперше сідає на велосипед, про який мріяв майже рік. Аби купити омрійну модель, чоловік приїхав до столиці з Дніпра.
Спланував собі поїздку по відрядженню по роботі і заодно заїхати за цим велосипедом, про який дуже давно мріяв.
Каже, за кермом двоколісного вже понад вісім років. За цей час спробував різні велосипеди, та цей особливий. Він підходить для екстремального катання бездоріжжям. А от коштує такий транспорт недешево. За цього двоколісного красення доведеться викласти більше ста тисяч гривень.
Якщо це приносить тобі позитивні емоції і це одночасно спорт, то краще, мабуть, витрачати гроші вже з розумом і тим більше це вкладення, тому що в будь-який момент ти велосипед можеш продати і майже всю суму повернути назад.
Працівники веломагазинів кажуть, за останній рік ровери здорожчали. Усе через коливання курсу валют і складнощі з доставкою в Україну.
Після початку повномасштабного вторгнення ціни тримались десь до початку літа, але вже з початку літа вже всі почали, ну це десь порядка двадцять п'ять-тридцять відсотків. І я думаю, що десь до осені, якщо брати, десь приблизно, можливо, ще десь на десять відсотків.
Загалом ціни на велосипеди практично на будь-який гаманець. Найдешевші, звісно, на базарах та в мас-маркетах. Там ціни на дорослі ровери починаються від шести-семи тисяч гривень. Щоправда, тривалої гарантії та сервісного обслуговування швидше за все вам не запропонують. А от у спеціалізованих магазинах їхня вартість зовсім інша. Там ціни на велосипеди починаються від двадцяти тисяч. Натомість у вас точно буде гарантія і знижки на сервісне обслуговування. Консультант Максим Терещук каже, аби не переплачувати та мати якісний велосипед, варто звертати увагу на його комплектування.
Зекономити в перший час ви можете на прикладі перемикачів переднього і заднього. Ось, тому що е, важливіше мати там безпечні гальма, якісну раму, якісні колеса. Але в майбутньому ви можете е, замінити тип перемикання.
Загалом перед купівлею велосипеда подумайте, де та як плануєте ним користуватися. Для швидкісних поїздок асфальтом підійде шосейний велосипед із вузькими колесами та сидінням. Для неквапливої їзди – міський із широким сидінням і максимально зручною посадкою. Для бездоріжжя варто обирати гірський велосипед із шипованою гумою та амортизаторами. А от справжній тренд останніх років – це так звані гравійні велосипеди – гібрид шосейного та гірського.
Зараз це дуже великий ажіотаж на такі велосипеди. Їхня перевага в тому, що ви їх можете використовувати як для шосе, так і для гравійки, так і там для укатаних ґрунтових доріг.
Ще один тренд останніх років – електричні велосипеди. Їхній асортимент стає все більшим, так само поступово збільшується і кількість кілометрів, які вони здатні проїхати на одному заряді. У середньому це сорок-п'ятдесят кілометрів. Купуючи велосипед, не забувайте і про безпеку. Шолом і світловідбивачі – невід'ємна частина поїздок.
Колеги, ну ось от таку інформацію зібрав Сашко. Я ще скажу, що це дуже приємно кататися на велику, це класно для здоров'я, це дуже екологічно. Але от зараз я проїхалася саме по велосипедній доріжці, і, на жаль, вони в нашій країні недорозвинуті навіть у веломістах. Ну, е, принаймні Київ до нього, е, знаєте, так е, тяжіє. І оце спеціальна велодоріжка, а в Києві називають таку дуже-дуже примарну цифру, кажуть, що їх е, загальна протяжність більше тисячі кілометрів, але це мається на увазі в першу чергу смуги громадського руху. І якщо ви велосипедист, то ви маєте їх ділити і з тролейбусами, і з автобусами, і маршрутками. Але я вважаю, що саме для великих міст такий жирнючий, класний плюс велосипедів, якщо ти не знаєш взагалі, де, де залишити, де приліпити свою машину, то з велосипедом це набагато простіше, тому що припаркувати його можна, ну, майже, майже будь-де, ну або взяти з собою. Колеги, вам слово. Я думаю, що поки ефір ваш закінчиться, я вже скочуся і на Поділ, прогуляюся. А, і, до речі, про погоду. Сьогодні казали, що плюс п'ятнадцять обіцяють в Києві. Я вам скажу, що мені здається, от за відчуттями, що буде навіть тепліше, тому що вже дуже тепло, вже погода під, підбирається до цього показника, але обіцяли дощ, поки що не бачу, сонечко, класна погода.
Дякуємо тобі, Оленко. Котись до нас. <laughs> Ми тебе чекаємо, звісно.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.